Видимо й невидимо. Українська народна казка. Був собі пан та лакей. То як були ще вони малими, так укупі гралися, і усе в них зарівно. А як став панич паном, то дуже зненавидів того лакея. І почав пан вигадувати та приказувати, щоб лакей зробив те й те, та усе таке, щоб його можна було знищити. Усе те лакей поробить, живим і вернеться. От раз пан і загадує йому: принеси мені видимо й невидимо. Лакей іде, плаче. Ось прийшов він у страшенний ліс. Дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хатку, та й заховався під припічком. Коли це був обід, приходить дід та й гукає: «Видимо й невидимо, подай стіл». Тут відразу де не взявся стіл, а на ньому усякі напитки і наїдки. Дід напився, наївся та й каже: «Видимо й невидимо, прибери». Зараз все де й поділось. А лакей з-під припічку усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. А ну, каже, і я зажадаю того собі. Видимо й невидимо, подай стіл. Зараз дещо і взялось. Він напився, наївся, тоді й питає: «Видимо й невидимо, може, тобі у цього хазяїна набридло?» «Набридло, каже, тоді ходім зі мною. Ото й пішли. Лакей, що версту відійде, гукає: «Видимо й невидимо, чи ти тут?» «Тут, хазяїне, не бійся, я не останусь». Коли це ідуть, бачить лакей, що покої будуються. Людей нікого не видно, а один тільки топір. Сам і теше, сам і рубає, а що треба підняти, топір устромиться, сам і нагору витягне. Видимо й невидимо, каже лакею, проміняй мене на топір саморуб, а я у тебе знов буду, як тільки гукнеш. От тільки це сказано, а тут і дідок іде. Лакей каже: проміняй мені, діду, цей топір на видимо й невидимо. Яке ж воно? Питає дід. Видимо й невидимо, подай стіл, сказав лакей. Дещо і вродилось. Дідок напився, наївся. Це, каже, добра штука. Чому не поміняти? Та й віддав той топір.
Лакей вийшов за кряж та гукає: Видимо й невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе, озивається. От випало лакею знову йти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі ходить дідок. Що це? Питає діду, у тебе таке? Та це ломачка самобійка, ось дивись. Ану, каже дубинко самобійко, ходи. Та ломачка як почала скакати, що не скочить, то дуба і звалить. Лакей тоді до свого. Видимо й невидимо, подай стіл. Зараз дещо й взялось. Дід напився, наївся та й пристав до лакея. Проміняй мені його на ломачку самобійку. А видимо й невидимо й каже йому: та проміняй, бо я знову тебе буду, як гукнеш. Він проміняв, узяв ломачку самобійку, вийшов з лісу та знову гукає: Видимо й невидимо. Тут я, тут, хазяїне, коло тебе. Ось приходять вони у місто. Зайшли у трактир, лакей командує: Видимо й невидимо, подай стіл. Відразу дещо й взялось. Лакей напився, наївся, та ще чоловік двадцять нагодував, а тоді каже: Видимо й невидимо, прибери. А у тому трактирі гуляв вояк. Побачив та й каже: Це не штука, а от штука. Ану, прути нуте. Де не взялися прути, як заходились, так коло нього аж свистять. Проміняй, каже вояк, мені на твоє видимо й невидимо. Лакей проміняв. А як тільки вийшов за місто, гукнув, видимо й невидимо знов було біля нього. От прийшов лакей до свого пана, а у нього саме гості були. Пан як побачив, що лакей повернувся, та кричить: Ей, подать, канчук! Ні, каже лакей, підожди, бий гостей, ломачко самобійко. Як почала та ломачка панових гостей чистити, кого побила, а хто повтікав. Лакей тоді до прутів: Прут ти нуте, як візьмуться ж ті прути коло пана. От як відчистив лакей добре пана, що той вже йому нічого не каже, тоді давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, топір саморуб сам таскає, сам і теше, а лакей тільки походжає та приказує. Кінець.